Вітаю вас, діти! Послухайте віршик загадку. Промовляє він без слів, добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти? Нумо, вогнику, світи. Знак червоний треба стати і хвилинку почекати. Жовтий мовить, будь готовий. А зелений йди здоровий. Про що цей віршик? Це віршик про наш друг, нашого друга світлофора, який допомагає людям перейти правильно дорогу.
А ще, діти, безпечно пересуватися дорогою нам допомагають дорожні знаки. Вони бувають забороняючі та дозволяючі.
Знаки, які дозволяють щось робити, вони е, синього кольору, а які не дозволяють, вони червоного кольору, мають смугу або фон червоного кольору. Наприклад, оцей знак означає, що тут можна переходити дорогу, це пішохідний перехід. А оцей знак круглий у е, червоній смузі, він е, навпаки розповідає, що рух пішоходів тут заборонено, проходити пішоходам тут не можна. Ось цей знак, подивіться, велосипед у червоному колі. Що він, як ви думаєте, означає? Правильно, що велосипеду тут рухатися не можна, це небезпечно. А ось навпаки, ось такий знак, де велосипед намальован у синьому кругу, він навпаки дозволяє і говорить про те, що тут є доріжка для пішоходів. Ось цей знак означає, що тут десь поряд є підземний перехід, де можна безпечно перейти дорогу. Ось таким чином. Людина спускається, бачите, по сходинкам вниз і можна, тобто, перейти дорогу під землею, по підземному переходу. Оцей знак означає, що десь тут поряд є світлофор, і треба дивитися на нього, відшукати його і переходити за тими знаками, які він нам показує.
Оцей знак означає, отут, бачите, дві людини, велика і маленька, і у червоному трикутнику означає «обережно, діти». Цей знак ставиться біля шкіл, дитячих садочків, там, де діти можуть переходити дорогу, і щоб водії уважно дивилися, що дитина може з'явитися раптово на дорозі. Ось так, діти, ми з вами познайомилися з світлофором та його друзями. Які друзі у світлофора? Ось він, наш друг світлофор і його друзі, помічники, дорожні знаки, які допомагають нам, розповідають, попереджають нас і роблять наше життя безпечним.